Я хочу нагадати про те, що було, коли українці практично здалися при російсько-українській війні 1918-1921 років. Ми отримали голодомор, і не один голодомор, коли вимерли мільйони людей, причому вимерли страшною смертю. Зараз я хочу, щоб ті, хто демонструють втомлення від війни в Україні, задумалися, які жалкують за тим, що зараз на фронті гине багато українців. Так, гине багато українців. Але якщо ми здамося, то ці українці загинуть на війні проти НАТО, просто на знищення. Погонять росіяни. І загине набагато більше людей, ніж коли ми захищаємося, коли ми воюємо за свою державу. У Росії зараз пропаганда настільки антиукраїнська, і вона вже так давно діє в Росії, що єдине, про що думають росіяни, це про повне знищення України і українців. Тому здаватися такому ворогу, ну, це самогубство.
Ми повинні зрозуміти, що в випадку, якщо ми підпишемо будь-який договір з Росією в сучасних умовах, нас чекають, по-перше, репресії проти тих, хто боровся проти Росії. А друге, це те, що дійсно наступна війна, яку Російська Федерація розв'яже з будь-якою іншою державою, дійсно здебільшого буде вестися руками українців. Тих українців, які виживуть в цій війні.
Я ще згадую, наші батьки, наші діди от розповідали про Другу світову війну, що коли радянська армія звільнила Україну від фашистів, то призвали в армію всіх мужчин призовного віку, їх не переодягли, їх не озброїли, кинули проти кулеметів і гармат. А позаду з кулеметами були росіяни. Всі були знищені. Практично жоден з тих, кого призвали після визволення, не повернувся в село. Це треба теж пам'ятати, що цю практику росіяни використовують уже давно.
Ну і ми бачимо досвід мобілізації на тимчасово окупованих територіях. Вони це роблять. Вони мобілізують з тимчасово окупованих територій людей і женуть їх зараз воювати проти Сил оборони України. Ті люди і гинуть, і калічаться, і потрапляють в полон, і цього теж багато. Найголовніше, що якщо все ж таки громадян РФ вони якось обмінюють, то тих, кого вони мобілізують з тимчасово окупованих територій, вони навіть обмінювати не хочуть. Вони їм не потрібні.